Так.
Ти не солдат.
Добре, все.
Ти трус.
Добре, давайте. Давайте. То буде у Фейсбуці, я вам гарантую. Так. Так, вона сказала, що я поліз поза чергою. Є закон України. Вона сказала, що нас мало москалі били. Так. Добре, дивіться.
Вонючий, ти
Прошу вийти.
Жіночко, та ви не дивіться відео.
Так.
Руки-ноги цілі.
Наш син на війні. Наш син на війні.
Я теж був понад 3 роки на війні. Добре.
А ти чмо?
Добре. Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били. Добре, давайте.
Ти розумієш, наш син воює.
Добре, я воював понад 3 роки.
Ти брешеш.
Добре.
Ти брехло.
Добре. Дивіться, люди львів'яни, я це все викладу у Фейсбук. Ага, давайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Та людина, яка на жінку говорить "дура кончена". Оце та людина.
По-москальськи.
Дивіться, дивіться, люди.
По-москальськи.
Бачите? Бачите, що ми маємо в тилу, не то, що там на фронті.